Всім привіт! Сьогодні у нас гарний сонячний день, і ми вирішили піти на прогулянку і зняти відео про те, як ми тепер вміємо гуляти. Так як ми вже зовсім дорослі, вміємо бігати, нічого пиші, залізати на гірки, спускаємося вже навіть з них, копаємо м'ячик, ну тобто у нас вже багато є різних розваг на вулиці. І все це ми вам зараз покажемо. Взуваємо капчики, так, і будемо йти гуляти. Так? Йдемо гуляти? Ти хочеш гуляти? Так, підемо зараз. Все, пішли. Давай, пішли. Пішли гуляти. Підемо. Отак, молодець. Так. Ой. Тихо, тихо, тихо. Виходимо. Потихесенько, потихеньку, давай. Тихо, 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 тихо. Ой, побігли, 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 побігли. <laughs> Ти куди так швидко? Ну, ловиш голубочків? Ні-ні, нічого не збирай. Бач, голубочки їдять. Камінчики? Тебе камінчики? Арік, покажи, що ти маєш? Що в тебе є?
Були все таки камінчики. Вони не мають стояти посеред дороги.
Давай, вставай, вставай. Піднімайся. Так, молодець.
Ні. Ага, Арі, так.
Все, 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 кину, відходь від мусорки, відходь.
Ягоди трави. А це взагалі не знаю, що. Що? Я не буду, я нічого. Можете поставити.
Ти що тут вмощуєшся, а?
Кинь то геть. Кинь
Будеш з Женєю дружити, Арік?
Кинь туди. Кинь. Кинь туди. О, нехай їдять, так?
Вставай, вставай. Ні, він стане сам. Вставай.
Добре.
Почисть ручки, правильно, почисть. Чисті ручки.
Ага, добре. Все, вам.
Сказав, що на кінець треба.
Тримайся, тримайся ручками сам. Сам тримайся. Що там?
Та куди ти? Ну та не треба цей буду.
Давай, давай. Так.
Я сказала ні, викиньте мішки, я буду.
Сідай. Сідай, сідай. Давай ручки. Давай.
Чи то жовті такі круглі
<laughs> Ти що, лякаєшся голубочків? Вставай, вставай. Ні, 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 на землю не сідай, вставай. Арік. Ну піднімайся чи ні? Вставай. Ну, підйом. Та ти не залізеш, ти що? Ще малесенький. Ну? Тихо, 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 тихо.
Куда?
Вилізає? Так, класно. Тримайся, тримайся. Так.
Ні, воно, певно, так високо. Арик, прям весь в мене.
Ну і що це таке має бути?
Лізеш чи ні? Давай, давай, лізь. Так швидко.
Тримайся, тримайся міцно.
О, дивись. Зразу. Арик, ти будеш з'їжджати?
Почисть ручки, почисть. Так, давай.
Страшно він так.
Давай.
Давай, туди на гірку, розвертайся.
З'їжджаємо. Опа!
Ну, мама, не можна тут в цьому?
Ну? Можна, можна. Давай, перелізай. Ну? Ну, ну, давай. Бери лопатку, будеш копати, давай. Що? Що будеш робити?
Що ти робиш? Нарічок, що ти робиш? Відерко маєш?